Та здравствуйте, мої дорогесенькі. Сідайте зручненько, візьміть собі філіжаночку кави чи чаю з м'ятою, бо нинька ми будемо дивитися в саму душу ситуації через карти Таро. Я вам усе розкажу, як на долоні, щоб знали, що до чого, без всяких там закручених словечок. Ой, ну добре, сідайте ближче, мої дорогі, нинька подивимось, що ж карти Таро скажуть нам про таке важке, але дуже важливе питання. Якої підтримки потребує Україна, аби завершити війну? Перехрестіться, глибоко вдихніть, бо то не просто розклад, а саме серце нашої долі. Так, перша карта, двійка жезлів, ой, людоньки, то карта вибору, плани на далеке, погляд за горизонт. Значить, Україна стоїть на роздоріжжі, треба приймати стратегічні рішення. Нам дуже треба сильна міжнародна дипломатична підтримка, щоб разом з союзниками будувати чіткий план дій. Треба не просто зброя, а глобальне бачення і координація, бо то, як дивитись з башти, видно далеко, але рішати треба зараз. Друга карта – туз пентаклів. О-о-о, та то ж благословення згори на нові ресурси. То значить, нам бракує фінансової та економічної підтримки, такої основи, знаєте, як фундамент під нову хату, гроші на відновлення, зброю, зарплати нашим воїнам, а головне – на стабільність для людей. Бо без хліба і без світла довго не повоюєш, треба, щоб тил мав силу. І третя карта – сімка жезлів. Йой, а тут бачимо, хтось стоїть на горі і відбиває атаки з усіх боків. Значить, ще одна велика підтримка – психологічна і моральна. Нам треба, щоб світ не втомився від війни, щоб пам'ятав, що ми боремось не лише за себе, а за весь демократичний світ. Треба тримати оборону, не здаватися і мати підтримку в інформаційному полі, щоб нас чули і знали правду. Ну, що я вам скажу? Мої милі, щоб завершити війну, Україні треба не одна, а ціла трійця підтримки: стратегічна і політична мудрість, матеріальні ресурси і сила духу, помножена на довіру світу. Ой, ну добре, мої золоті, сідайте зручненько, нинька подивимось, то що нам карти скажуть на таке делікатне і важке питання? Чи будуть в цьому році вибори? Бо то, знаєте, не просто дата в календарі, то доля народу. Такс, перша карта, повішений. Йой, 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 та це карта зупинки, затримки, жертвеності. Щось тут не так, як мало би бути. Вибори, як по тій карті, зависли. Є ніби бажання, але нема можливості. Видно, ситуація на фронті або в політиці ще не дає ходу. Все стоїть, як у тумані.
Карта каже: почекайте, не час. Зараз важливіші справи, і хтось мусить піти на жертву, може навіть народ, відклавши свої демократичні бажання на потім. Друга карта – королева мечів. Оце вже інтересно. Королева ця пані розумна, холодна, строга, то може бути і жінка при владі, або сам принцип – чітке, логічне, продумане рішення. Видно, хтось у керівництві прийме важке, але тверезе рішення, що або не час, або треба шукати обхідний шлях. Вона не діє з емоцій, а лише з холодного розрахунку, там так, що спонтанності не буде. І третя карта – колесо фортуни. А отут вже крутиться колесо, як на базарі, то вгору, то вниз. Це карта непередбачуваності. Вона каже, може бути поворот подій, може там якесь неочікуване рішення, там зміна ситуації або обставини, що відкриють шлях. Але знову ж таки, це як рулетка, може буде так, а може знову відкладеться. Ну, все залежить від обставин, які не під нашим контролем. Ну, що я вам можу сказати, мої дорогі? На ниньку виглядає так, що вибори цього року малоймовірні. Все зависло, як між небом і землею. Але доля ще може викинути якийсь номер, як з рукава, тому повністю виключати не можна. Ой, ну що, мої любі, знов зібрались на важливу справу. Нинька глянемо, чи оберуть Зеленського на другий термін. Бо як не крути, а від того залежить не лише політика, а й душевний стан цілого народу. Тож давайте подивимось, що карти нам скажуть. Не я, а вони. Так, сперша карта, вілюдник. Ой, та то старий мудрець, що сам іде з ліхтариком серед темної ночі. То не про популярність і гучність, а про глибоке внутрішнє усвідомлення. Видно, Зеленський зараз або вже в процесі якогось самозаглиблення, може навіть сумнівається, чи йти на другий термін. Карта каже, рішення буде добре обдумане, зважене, без поспіху, і може таке бути, що певний час він буде тримати це в тіні, не озвучуючи прямо. Друга карта – король кубків. Оце вже цікаво, цей король мудрий, емоційно врівноважений, народ його сприймає як того, хто тримає серце на долоні, але не дає себе розтоптати. Така карта показує, що підтримка в людей є. Вони бачать у ньому лідера з людським обличчям, який пройшов разом із ними через біду. Це добрий знак. Народ може захотіти його знову. І третя карта – правосуддя. А тут, дивіться, справедливість, баланс, карма.
Карта каже, все буде по справедливості. Як заслужив, так і отримає. Якщо його дії і надалі будуть в очах людей чесними і зваженими, то маємо великі шанси, що його переоберуть. Але якщо будуть якісь серйозні помилки або хитрощі, то карта не потерпить несправедливості. Вибір буде зроблено строго по ділах. Ну, що вам сказати, золотенькі, шанси на другий термін у Зеленського є, та й досить солідні. Але він ще сам не прийняв остаточного рішення або ж тримає його в секреті. Люди його підтримують, особливо як емоційного і щирого лідера. Але ключ до іншого терміну лежить у правді, діях і справедливості. Ой, любі мої, ну сідайте но зручно, візьміть собі м'ятного чаю, бо нинька в нас розклад дуже світлий, дуже надійний, аж душа радіє, яким же буде літо для України, бо то час не лиш сонця, а й надій і змін. Глянемо, що карти нам принесуть. Так, сперша карта, туз пентаклів, ага, аж сонце виглянуло через хмари. Та це ж знак великого шансу, нового початку, матеріального підйому, може бути якийсь грант, фінансова підтримка, пожвавлення економіки для простих людей, стабільність, можливо, якісь виплати чи покращення побуту. Одним словом, літо почнеться з чогось доброго і конкретного, Бог дав монету в руку, но треба не втратити. Друга карта – король жезлів. О, тож лідерство, впевненість, стратегія. Хтось з наших командувачів чи політичних мужів проявить себе сильно, рішуче. І не просто на словах, а на ділах. Це може бути якесь просування, переможна ініціатива або великий крок уперед. Літо буде під знаком сили і дій. Не сидітимемо на місці, будемо рухатись, причому з головою. І третя карта – двійка кубків. А тут мені аж сльоза покотилась, бо то карта єдності, згоди, партнерства. Чекають нас моменти, коли народ згуртується, буде підтримка одне одного. Може бути і дипломатичне зближення з якимись партнерами, так, нові угоди та обіцянки допомоги. А в особистому плані просто люди будуть більше любити, підтримувати, бо через біль вже навчилися цінувати справжнє. Літо для України буде з надією і теплом, і в серці, і в справах. Почнемо з великого шансу, далі буде дія і сила, а закінчимо з любов'ю і порозумінням.
Ой, мої хороші, нинька ми глянемо в саме серце червня, аби дізнатись, яка ж головна небезпека чатує на Україну в червні. Карти витягнуті, свічка горить, душа трохи тривожиться, але правду знати треба, бо хто попереджений, той вже наполовину врятований. Так, перша карта, королева мечів. Ой, ця пані не з простих, розумна, строга, гостра на язик і на рішення. Але в контексті небезпеки вона може вказувати на жорстке, холодне рішення, яке приймуть без емоцій, навіть безжалісно. Це може бути або з боку влади, або навіть наших партнерів, так, якісь офіційні кроки, що виглядатимуть логічно, але серце болітиме. Також це інформаційна небезпека, фейки, маніпуляції, спроби посіяти сумніви. Друга карта – сімка жезлів. Ото вже ясно, як день. Атаки і не з одної сторони. Станемо в позицію оборони, де треба буде відстоювати кожен клаптик, кожну позицію і на фронті, і в політиці, і в інформаційному полі. Будемо наче на горі, звідки нас хочуть зіштовхнути. Але ми триматимемось, хоч і буде важко. Третя карта – п'ятірка жезлів. А це вже внутрішній конфлікт, суперечки, непорозуміння. Йой, аби не почалися якісь сварки між своїми, чи то в уряді, чи то серед волонтерів, чи просто в суспільстві. Ворог може спробувати використати внутрішню розколотість, настрої типу «всі погані, ніхто нічого не робить». От того і треба берегтись найбільше. Ну, що я вам скажу, мої милі, у червні головна небезпека. Не тільки ворог зовні, а й холодні рішення, атаки з усіх боків. І найгірше – сварки між своїми. Треба нам всім включити розум і серце разом, не вестися на провокації, не сваритися, триматися купи, як ті пучки часнику. Ой, Боже милий, ну що, мої дорогі, нинька маємо таке файне, трохи клопітне питання. Трамп ворог чи друг для українців? Карти витягнуті, кажу зразу. Не все так просто, як нам хотілось би. Але ми з вами не боїмось правди, правда ж? Бо краще гірка правда, ніж солодка брехня. Сідайте, слухайте. Такс, перша карта, сімка мечів. Йой, то карта хитрощів, махінацій, підкилимних ігор. Це не той, що йде прямо і відкрито. То більше я скажу одне, зроблю друге, а думаю третє. По цій карті видно, Трамп не той, кому можна довірити все й одразу. Він може казати гарні слова. Але Десь там у тіні свої інтереси крутяться, може піти на якусь угоду з ворогом, як то кажуть, в обхід. Треба бути з ним насторожі, як з лисом у курнику. Друга карта – двійка мечів. А це вже карта вагань, нерішучості, внутрішньої сліпоти. По-простому, він ще сам не вирішив, чию сторону зайняти до кінця. То як сидіти між двома стільцями і наших підтримати не хоче до кінця, і Росії не перечити сильно. Може, щось і зробить добре, але не від щирого серця, а бо так треба. Він не ворог відкритий, але й не щирий друг. І третя карта – лицар жезлів. А це вже імпульсивний, гарячий, непередбачуваний діяч. Як щось вирішить, то полетить стрімголов. Може різко міняти позицію, кидатись в одну чи іншу сторону, то значить від нього можна чекати несподіваних рішень, як добрих, так і дуже небезпечних. Якщо йому буде вигідно, підтримає, а як ні, то, пробачте, навіть не оглянеться. Трамп не ворог відкритий, але й не щирий друг. Він хитрий, непередбачуваний і керується в першу чергу власною вигодою. Якщо йому буде вигідно підтримати Україну, зробить це, але не з любові, а з розрахунку. Довіряти сліпо не можна. Треба мати око на чоло, а руку на пульсі. Ой, Боже, з вами, яке ж то питання серйозне нинька. Чи буде в Україні знову ядерна зброя? Та не про забавки йдеться, а про силу державну, про безпеку, про страшну й могутню річ. Сідайте, мої файні, бо розклад тяжкий, але дуже показовий. Так, перша карта – імператор. О, то потужна карта, символ влади, контролю, сили і стратегії. Це про державну міць, твердість, військову структуру. Імператор не балакає, він рішає. Це знак, що в Україні буде сильна армія, чітке керівництво і прагнення до повного суверенітету, в тому числі у питаннях оборони, але й карта дуже патріархальна, знаєте, рішає один, але тягне за собою всіх. Друга карта – імператриця. Ага, а це вже народ, земля, мати Україна. Ця карта показує, що ідея збройного самозахисту підтримується суспільством, бо хочеться миру, стабільності і безпеки. Люди вже не такі наївні, як колись, коли віддали ту зброю, але імператриця хоче не війни, а родючості, процвітання. Це значить народ за безпеку, але не за розруху. Питання ядерної зброї буде розглядатися дуже обережно. І третя карта – вісімка мечів. Ой-ой-ой, тут уже не все так просто. Це карта обмежень, заборон, пасток. Хоч як би ми не хотіли. Існують міжнародні договори, Політичні обмеження, зовнішній тиск. Україна може навіть прагнути повернення ядерного статусу, але зв'язані руки не дозволять. І не лише інші країни, а й внутрішні страхи, економічні складності. Ну, що вам скажу, мої розумні, Україна має силу, має волю і народ, що хоче себе боронити. Але повернення ядерної зброї наразі не видно. Імператор та імператриця показують потужний потенціал, але вісімка мечів – то кайдани, юридичні і політичні. Нам, може, і хотілося б мати ту страховку, але світ ще не готовий нам її дозволити. Але, мої милі, не в ядерці сила. Справжня зброя – то єдність, розум і мужність. А в тому ми першими стали в ряди. Ой, нинька маємо таке питання, що аж душа зраділа, бо не про втрати, а про будущину та розвиток питаємо, чи буде в нас своя зброя, яку ми ще й продавати будемо. Ну, то глянемо, що карти кажуть, бо вони, як стара баба на базарі, завжди правду скажуть, навіть як гірка. Такс, перша карта, двійка пентаклів. О, то про баланс, гнучкість, підприємництво і лавірування. Україна вже вміє тримати рівновагу в дуже складних умовах. І то не просто виживання, а вже початок росту. Це карта, яка каже, так, буде розробка, буде виробництво, але треба буде добре крутитися, аби все збалансувати, гроші, ресурси, ризики. Початок є, хоч і нестабільний ще. Друга карта – двійка кубків, а от і партнерство, угоди, домовленості – це прямий знак. Будемо мати свою зброю і будемо її комусь продавати чи передавати. Але не просто торгівля, а через дружні зв'язки, союзництво, можливо, з країнами, що вже нас підтримують. Може й бути спільне виробництво або українські технології з іноземною інвестицією. Така зброя не на обум, а з душею і розумом. І третя карта – король кубків, а це вже керівництво з розумом, дипломатія, врівноваженість. Цей король не кидається гарячкою, а вміє вести справи мудро і виважено. Це значить, що буде відповідальна політика у сфері зброї, з контролем і совістю, не просто заради заробітку, а щоб зміцнити союзників і не зганьбитись. Ну, що я вам скажу, мої рідненькі, своя зброя в нас буде. І не просто буде, а ще й продавати зможемо мудро, виважено, через партнерства. Спочатку буде трошки хитко, треба буде баланс тримати, але далі вийдемо на міжнародний рівень. Ох, ну тепер таке питання, що аж дух трохи стискає. А чи має ще та Росія техніку, аби війну далі вести? Бо всі ми вже хочемо, аби то все пекло скінчилося, а ворог лиш у книжках лишився. Але не будемо гадати на пальцях, дивимось, що карти кажуть.
Так, перша карта – трійка кубків. Йой-йой, та хто би подумав, то карта святкування, об'єднання ресурсів через кооперацію. То значить, РФ ще має змогу підтягнути щось через союзників, через тіньові канали, можливо, Іран, Північна Корея, Китай через треті руки. Вони ще мають чим трохи гратися, і десь там в тилу ще не все вичерпане. Також це може означати, що є резерви на святкування, да? Тобто ще мають чим вистрілити, хоч і ненадовго. Друга карта – туз жезлів, а це вже нова енергія, новий поштовх, бажання дати жару. На жаль, це вказує на здатність запускати нову хвилю атак, особливо ракетних чи дронових. Може бути нова технологія, новий напрямок або перерозподіл ресурсів. Не значить, що вони раптом стали сильніші, але вони ще мають чим шкодити і мають бажання то робити. Це їхній такий останній запал. І третя карта – десятка мечів. О, а це вже серйозна мова. Крах, знищення, край ресурсу. Після того всього, що є зараз, воєнна техніка РФ вичерпується. Це як тягнути останнє з-під поли, щось запускати з надією, але в кінці повний занепад. Можуть ще трохи калатати, але кінцева точка вже видніється, ще буде біль, ще буде шкода, але недовго. Так, техніка в РФ ще є. Десь по кутках, десь по складах, а десь їм підкидають друзі, ще буде один другий залп, ще постараються вдарити, там, як то кажуть, на прощання. Але по десятці мечів видно, їхній ресурс не вічний і вже скоро буде кінець. То як змія, що ще кусає, але вже зламаний хребет. Тримаймось ще трішечки, мої милі, бо темрява перед світанком найгустіша. Слава Україні і смерть всім ворогам. Ну от і все на ниньку. Мої хороші карти ми вже глянули, що мали, то сказали. А тепер бажаю вам здоров'я, спокою в серці, теплого світла в хаті і щоб біда вас минала десятою дорогою. Бережіть себе, не переймайтесь зайвим і помніть, все буде добре, бо ми з вами сильні і мудрі. До скорої зустрічі, мої ясні зірочки. Цілую вас кріпко і обіймаю.